Всім доброго дня! Сьогодні я розібрав Дельту на запчастини. Ось так все лишило від рами. Що. Ось такий вигляд. Зараз ще покажу запчастини. Тут у нас моторчик. На продажі ціна дві тисячі двісті, п'ятдесят кубів, заводиться, їде. Коробка норм. Накриваємо дощ. Колесо переднє, колесо заднє, вилка, вилка, ланцюг. Так, тут у нас вже заказано все. Бак, приборка, ручки, фара. Це у нас все заказано. Так, у нас тут лишилося підніжки, голий руль, болотник, є болотник, багажник, і ще на рамі лишився задній болотник і багажник. Тут у нас є зірка, то переднє до тормозів. Не, наоборот, це переднє, це, це зад, карбюратор. Ось таке електрика, бобіни, болтики. Це все буду сьогодні виставляти на продаж. Так-то. І ще сьогодні відправив амортизатори, вихлопну трубу і сідушку. Так що по планах підзаробіток має бути непоганий. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І слава Україні!